Пригадую одну історію, коли мене старший мій син, він ще тоді був маленький, ми одного разу виходимо на двір, щоб їхати також на зібрання, а був дощ. І мій син мені каже: тато, Бог добрий. Я кажу: чого? Він помив нашу машину. <laughs> Навіть в дощові Бог добрий. Вчора ввечері, коли ми схилилися молитися з дітьми, Каріна молиться: Боже, дякуємо тобі за, за сьогоднішню гарну погоду. А Назар не погодився, то я кажу, вона гарна. Даже коли дощ, даже коли холодно, навіть коли вітер. Бог добрий. І за це хочеться його прославити. Слава Богу, Бог добрий. Хочу поділитися короткими роздумами. Це є особливий день, день, коли ми будемо приймати причастя. І нещодавно вийшло одне інтерв'ю. І воно має таку цікаву назву «Він вижив там, де вижити неможливо». Це інтерв'ю про одного молодого чоловіка, воїна, який служить в Збройних силах. Він християнин Дмитро Попов. І він має позивний «Пастор». Йому дали такий позивний, тому що всі бачили, що цей хлопець щодня встає зранку і кудись відходить. Відходить на молитву, на читання Слова Божого. Він є розвідником. І він розповідає, як одного разу, коли вони йшли на завдання, вони потрапили під дуже великий обстріл. Він каже, нас, нас обстрілювали з різної зброї. Я був на відкритому просторі, мені не було ніде заховатися. Я просто впав на землю, притиснувся і всю ніч молився. Були перші заморозки. Я всю ніч молився, нас обстрілювали. Майже вся наша бригада загинула. А він вижив. І тому інтерв'ю так і назвали. Він вижив там, де вижити було неможливо. І в нього запитують: послухай, і тут ведучий, як тобі це вдалося? Я лежав і без перестанку всю ніч молився. Біля мене впало два снаряди, і вони не вибухнули, тому що Бог мене зберіг. Дмитро Попов вижив там, де, здавалося, вижити неможливо. І сьогодні я хотів би разом з вами почитати Біблію, історію одного чоловіка, про якого також можна сказати, цей чоловік, цей герой Біблії, він вижив там, де вижити здавалося неможливо. Ім'я цього чоловіка, ім'я цього героя – Ной.
Ной вижив там, де здавалося вижити неможливо. І хочеться в Ноя запитати, як в цього Дмитра запитав цей, цей ведучий: Ной, скажи, будь ласка, як тобі вдалося вижити? Вижити там, де, здається, ну вижити неможливо, всі загинули, а ти вижив. Як? В чому твій секрет? Поділись з нами. Тому сьогоднішня проповідь так і називається «Як вижити там, де вижити неможливо? Як спастися в гинучому світі?» Той світ, в якому жив Ной, він був приречений, він йшов до загибелі, а Ной вижив. Наш з вами світ також приречений, іде до загибелі. І нам потрібно вижити. І сьогодні нам Ной, в історії Ноя ми зможемо для себе взяти ці уроки, ці істини, які допоможуть нам вижити там, де вижити неможливо. Історія Ноя записана в книзі «Буття», шостий розділ. З п'ятого віршу почнемо читати. «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно». Слухайте уважно і уявіть, уявіть от стан положення того часу, які були люди, в яких умовах доводилося жити Ною. Які були люди? Нахил думки серця, тільки зло, зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх я вчинив. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний в своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. І Ной породив трьох синів – Сима, Хама і Яфета. І зіпсулась земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством. І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона. Кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них. І ось я винищу їх із землі. Зроби собі ковчега. І далі Господь дає е, завдання для Ноя. Що Ной повинен зробити? Зроби собі ковчега. Чіткі параметри, як і що він повинен зробити. І двадцять другий вірш написано.
І зробив Ной усе, як звелів йому Бог, так зробив він. Він зробив все, як велів йому Бог, так зробив він. Ще давайте відкриємо, де про Ноя розповідається в Новому Заповіті, в, Єва... в післанні до євреїв, одинадцятий розділ, з сьомого вірша. Євреям, одинадцятий розділ, з сьомого вірша. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею, вірою тобто, світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Отож, як Ною вдалося спастись? По-перше, хочеться відмітити отаке слово, якщо ви помітили, в книзі Буття написано. Ной, восьмий вірш, шість вісім. Ной знайшов милість у Господніх очах. В багатьох інших перекладах написано так. Ной знайшов благодать в Господніх очах. По-перше, хочеться показати Бог. Ми самі спастися не можемо. Як би ми з вами не жили, як би ми з вами не старались, які би ми з вами різні речі не чинили в своєму житті, ми самі, самі себе спасти не можемо. Це тільки милість Божа. Ной був спасений по милості Божій, по благодаті Божій. Це те, що ти не можеш заслужити, заробити. Це дар Божий, це подарунок. Бог даруває, дарує нам з вами спасіння, те, на що ми не можемо вплинути. І Бог проявив цю милість до Ноя. Це є Божа любов. Ми з вами люди, якщо нас построїти отак в шеренгу, ми можемо любити, ну, за щось. Я його люблю за те, що він і перераховує. Такий, такий добрий, сміливий там, і так далі. А коли Бог дивиться на нас, Він говорить, я люблю його незалежно від те, що він неслухняний, гордий, грішник, і перераховує. Незалежно від цих речей. Бог каже, я його люблю. Це є Божий дар, це є Божа благодать. І Бог спас, спас, спас Ноя по своїй великій милості і Божій благодаті. І нас з вами, ми з вами можемо спастися в цьому гинучому світі тільки по милості і Божій благодаті. Нам його треба просто прийняти. Це Божа сторона. Але я сьогодні хотів би більше розглянути людську сторону, сторону Ноя. Бог явив милість Ною. Чому? І в Євреям, яку ми тільки що з вами прочитали, в одинадцятому розділі, сьомим віршем, тричі згадується слово «віра».
Тричі. Вірою Ной дістав був об'явлення про те, що ще не бачив. Побоявшись, зробив ковчега, що дім свій спасти. Нею, тобто вірою, другий раз, світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри, третій раз, вона. Тричі згадується слово віра. Ось, що мав Ной і те, чого не мали інші люди. Вірою він спас, спасся. Вірою він був врятований в тому гинучому світі. І сьогодні ми з вами можемо спастися тільки вірою. Яку ж віру мав Ной? В світі є багато неправильних розумінь віри, але справжня віра, вона перевіряється в повсякденному житті. Яків пише, що віра, вона без діл мертва. Віра проявляється в людині через плоди, через діла. Яка ж справжня віра? Яка віра була в Ноя? Написано, знову ж, в одинадцятому розділі. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не було. В Огієнка написано «побоявшись», але в багатьох перекладах це слово «побоявшись» написано «благоговія». В російському перекладі написано «благоговея». Він побудував ковчег, він зробив ковчег. Благоговія, благоговея. В інших, ще інші переклади є богобоязнено, побожно, почитая. По-перше, от якщо взяти слово «віра», це не просто визнання факту. Я визнаю, що Бог живий. Це не просто визнання факту. По-перше, давайте подивимося спочатку всередину, в серце Ноя і побачимо, от як віра живе в ньому всередині, в його серці, те, чого, можливо, інші не бачать. А пізніше ми побачимо, як віра проявляється і зовні, в житті повсякденному. Тому віра, по-перше, вона знаходиться в мені всередині. І тут таке слово «благоговея». Справжня віра, вона має благоговіння. А що таке благоговіння? Благоговіння – це глибока повага. Ушаков пише, це почуття священного трепету перед Богом, пов'язане з розумінням величі Бога. Ще раз. Благоговіння – це почуття священного трепету перед Богом. Воно пов'язане з розумінням величі Бога. Справжня віра не може бути без благоговіння. Ти не можеш просто говорити слова, факт визнавати, якщо в тебе нічого немає всередині. Це глибоке почуття. І воно пов'язане з розумінням величі Бога.
Еклезіаста три чотирнадцять написано: Бог робить так, щоб благоговіли перед лицем Його. Малахія один шість. Син шанує батька і раб пана свого. Якщо я батько, то де повага до мене? А якщо я Господь, то де благоговіння переді мною? Говорить Господь Саваот. Євреям п'ять сім. Він у дні тілесного життя з великим голосінням і слізьми приніс молитви і благання тому, хто міг спасти його від смерті, і був почутий за своє благоговіння. Побожність Могієнка. Йова, тридцять сьомий розділ з двадцять третього віршу. Вседержитель, ми не можемо розумом осягнути його. Він великий силою, судом і повнотою правосуддя. Він нікого не гнітить, тому нехай благоговіють перед ним люди, і нехай тремтять перед ним усі мудрі серцем. Благоговіння. Ной мав це глибоке почуття благоговіння. Чи маєте ви це почуття благоговіння? Оцей священний трепет, коли ви визнаєте, розумієте, наскільки Бог великий, який Він є. Чи пере-, що вас переповнює? Чи переповнює взагалі у вас почуття от, от того благоговіння, цього божественного трепету, от страх, який викликаний любов'ю. Ной май, мав благоговіння. Як його взагалі отримати це благоговіння? Перше, пізнавай, хто такий Бог. Чим більше ти будеш пізнавати Бога, тим більше тебе буде охоплювати і наповнювати Боже це благоговіння. В Ісаї шостому розділі він описує, як одного разу він побачив Бога. Ісая, шостий розділ. Року смерті царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по шість крил у кожного. Двома крилами закривали обличчя своє, двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: «Свят, свят, свят Господь Саваот, вся земля повна слави Його». Захиталися чопи порогів від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. Тоді реакція, от реакція Ісаї. Тоді я сказав: горе мені, бо я занепащений, бо я чоловік нечистоустий, сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя, Господа Саваота. Ісая, коли побачив Бога, коли побачив цю славу Божу, яка наповнила його, яка його реакція? Він, він впав. Він почав кричати: горе мені, він побачив свою гріховність. Чим ближче ти до Господа, тим більше ти бачиш от свій стан, свою гріховність.
І тоді наповнюється серце максимально цим благоговінням. Тому сьогодні, якщо ти хочеш мати це почуття благоговіння, пізнавай, хто такий Бог. Пізнавай Його через Слово Боже, через молитву, через творіння. І коли ти його пізнаєш, серце природньо починає тремтіти від захвату від Господа. Друге, друга порада. Пам'ятайте, звідки вас Бог підняв. Це також призводить до благоговіння перед Богом. Єфесянам, другому розділі з першого вірша. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими всі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю ті-, волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. Пам'ятайте, звідки Бог вас підняв. І коли ви будете це згадувати, то не можна бути байдужим. Коли ти згадаєш, твоє серце наповниться благоговінням. Попроси Бога дати це почуття. Молись, Господи, дай мені оце почуття благоговіння. Навчи мене боятися Тебе правильно, не за страху, а й за любові. Зупиняйтеся в тиші, наступна порада. От щоб відчувати Божу благоговіння, оцю, щоб тебе це наповнило, це неможливо в бюгах, це неможливо в суєті. Просто зупинися. В цьому, в цьому, в цьому шумові знайди час. Ти просто зупинися. Іноді помовчи, без слів. Прислухайся, відчуй Божу присутність. І твоє серце може в той момент наповнитись благоговінням. Також наступне, будь уважним до Його присутності в буденності. Кожному дні, кожного дня, в кожній миті. Просто будь уважним. Бог не лише в церкві. Благоговіння отримується не лише в церкві, отримується щодня, на будь-якому місці. Коли ти бачиш Бога в звичайних речах, ти встав, вдихнув повітря. І подумай, відчуй Бога в цей момент. Він дає тобі можливість вдихати це свіже повітря. Коли ти десь підеш на природу і побачиш красу Його творіння, подумай про нього, і серце твоє наповниться благоговінням.
Я поділюсь, буде, можливо, це і реклама, можливо, там і були не раз. Живемо на правому березі, і від нас, від там, де ми проживаємо, дуже не близько, там кілька хвилин нам, е, є Смарагдове озеро і, і Букова пуща. Ми щодня там. Я просто кожного разу, коли, коли туди приїжджаю, коли ми піднімаємося на ці пагорби, коли ходимо серед цих, цих дерев, коли бачимо тих білок, там стільки білочок бігає, коли бачимо цю рибу, вода, неймовірно колір бірюзовий. І ти стоїш зверху і дивишся на це всі дерева навколо озера, дивишся цих качки, які плаваються. Мене наповнює, мене переповнює благоговіння. Я кажу: Господи, ну як ти можеш так, так це все створити? Ось ми вже туди ходимо, не знаю, другий місяць, щодня, без пропусків, нам не надоїдає. Ми там отримуємо якийсь особливий такий спокій. Навіть буває, дивишся, от зараз вітер, я впевнений, там буде тиша. Ми туди приїжджаємо і дивуємося, чому так? Скрізь вітер, а там спокій, там навіть листя не шевелиться. Особливе місце. І ти бачиш, і ти дивуєшся, і славиш Господа, і наповнюєшся цим благоговінням. Дивиться на хрест. Мабуть, найглибше благоговіння народжується на Голгофі. Коли ти дивишся на Голгофський хрест, коли ти розумієш, що для тебе зробив Христос, що Він за тебе постраждав. Римлянам п'ять вісім написано: а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Невже тебе це не наповнює благоговінням? Невже ти байдуже будеш, розуміючи, що для тебе зробив Христос? Прийди думками на Голгофу. Сьогодні оцей особливий день, коли нам по-особливому потрібно туди піднятися, на Голгофу. Подивись на Христа розп'ятого. Подумай, це Він за тебе там висить. Це, це не цвяхи тримають його, як співається в пісні. Це твій гріх, це мій гріх його там тримає. Це Він за тебе проливає свою кров там. Неможливо не, не, не втриматись, неможливо не наповнитись цим особливим благоговінням. І будь вдячний за все. Будь за все вдячний. Благоговіння – це стан душі, коли ти не сприймаєш Божі дари як щось буденне і повсякденне. Це те, що все, що Він тобі дає, ти вдячний за це. І коли ми будемо сьогодні підходити до столу, написано, Христос взяв, да, приломив, подяку склавши. Починайте це з подяки. Підійди до столу оцього причастя з подякою. Отож, нехай твоє, моє серце буде наповнене завжди благоговінням. Віра – це, по-перше, благоговіння. По-друге, Це послух. Я читаючи про Ноя, я просто диву даюсь, наскільки дивний цей дивовижний цей чоловік. Він був неймовірно слухняним. Скільки разів тут написано, ще раз повернемося, Буття шостий розділ. І зробив Ной усе, як звелів йому Бог. Так зробив він. Потім сьомий розділ, п'ятий вірш. І зробив Ной усе, як звелів Бог, був Господь. Він, як, як солдат, як воїн, Бог йому говорить, а він робить його. Він, він не задумується, він не бачив ніколи того дощу, він не розуміє, що це. Але Бог йому сказав, і він неймовірно слухняний. Він слухняний. Віра проявляється в послусі Господу. Бог тобі говорить, ти, можливо, не розумієш, але віра робить в тобі те, що ти даєш, ти слухаєшся його, ти виконуєш те, що тобі говорить Господь. І ось він, Бог йому сказав, він слухняно це виконав. І знаєте, що ще дивує? Ось Ной заходить в цей ковчег. Зайшли там його родина, його ці тварини всі. І ще сім днів немає потопу. Я думаю, от сидиш ти сім днів в цьому ковчезі, ну вже ж дощ, дощ не йде. Всі сміються, от чудаки, сидять в ковчезі. Гарна погода, що вони там сидять? Він слухняно сидить, не виходить. Він чекає Божого, Божого цього виконання. Проходить рік, триста шістдесят днів. Вийшов через триста сімдесят днів приблизно. Стільки днів сидить. Дощ перестав давно йти. Вода зійшла, він випускає того, того ворона. Він повернувся. Ще, ще вода є, сидим далі. Прийшло ще часу, випускають голуба. Повернувся. Ще вода є, ну сидим далі. Ще раз випускає голуба. Повертається з гілочкою. Ага, земля вже просихає. Почекав ще, випустив, голуб не повернувся. Ну все, виходь. Не виходить. Тобі ще не надоїло, ти стільки днів просидів. триста шістдесят днів в закритому приміщенні, не виходиш. Дощ, вода висохла, птаха не повернулася. Час вийти. Не виходить. Що ти чекаєш, Ной? А послухайте, що він чекає, поки йому Господь не скаже, вийди. І він тоді тільки вийшов. І промовив Господь, і, і промовив Ноєві Господь, кажучи, восьмий розділ, п'ятнадцятий вірш, вийди з ковчегу ти, а з тобою жінка твоя і сини твої, невістки твої. І тоді він вийшов. Ось слух, слухняність, неймовірна слухняність цього чоловіка Ноя. Ной був неймовірно слухняним. Він, він жив в тиск Під тиском того світу, але його це не змінило. Який він відчував тиск, коли він будував цей ковчег? Матвія, двадцять четвертий розділ з тридцять сьомого віршу написано: як було за днів Ноєвих, так і буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу, їли, пили, женились, заміж виходили, до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов, та й всіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Всі живуть, а Ной слухняно працює, він трудиться. Він робить те, що йому сказав Господь. Отож, віра проявляється в послусі. Ной був слухняним Господу. І третє, останнє. Написано про Ноя, він був праведним. Ной був праведним чоловіком. Шост, шостий буття, шостий розділ буття, восьмий вірш. А це Ной знайшов милість у Господніх очах. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний в своїх поколіннях. Зверніть увагу, він коли був праведним? Праведний і невинний в своїх поколіннях. Яке було його покоління, пам'ятаєте? Зло, ненависть, постійні думки про зло. Люди були повністю зіпсовані. Бог пожалкував, що, напо... що створив їх. Земля була наповнена насильством. А Ной не такий. Як? Будучи серед всього зіпсованого світу, він був не такий. Він не йшов так за всіма. Він був іншим. Він був добрим. Він був, він мав віру. В якому ми з вами поколінні живемо? Чи можемо ми бути праведними в поколінні, в якому ми з вами живемо? Чи ми можемо протистояти оцьому тиску, в якому ми зараз проживаємо, в цьому цей світ тисне на нас? Чи ми можемо боротися з цим? Ной зміг. Як колись сказав Сковорода, Григорій Сковорода, Сковорода, світ ловив мене і не впіймав. Тому моє побажання сьогодні хоче тебе і мене світ зловити, але нехай він вас не спіймає. Але основне хочу сказати про Ноя. В Євреям одинадцятому розділі написано, що Ной став спадкоємцем праведності. Він праведність свою успадкував по вірі. Що значить успадкував? Отримав. Немає безгрішних людей. Всі ми з вами падаємо, на жаль, грішимо. І праведність ми можемо спадкувати тільки по вірі, як це і зробив Ной. Хоча ми повинні жити свято в цьому світі.
Отож, чому Ной не загинув? Як йому вдалося вижити в світі, в якому вижити було неможливо? Ной мав справжню віру. Справжню віру, яка проявлялася в ньому, в серці, в благоговінні, в священному трепеті, в неймовірному пізнанні Господа, Його величі. По-друге, Ной був слухняним Господу. І по-третє, він був праведною людиною. Поможи нам, Господи, бути такими, щоб коли написано, як Луки в вісімнадцятому розділі восьмим віршем, та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Нехай знайде цю віру він в твоєму серці. Йому слава повіки. Амінь.